Три золотокучеряві княжичі. Українська народна казка. Було де не було, а на синьому Дніпрі троє бідних сестер сорочки прали. Коли на тій річці князенко плаває, одна каже: це Бог плаває. Де там тобі Бог? То князь плаває, каже друга. Ох, ні, сестрички, це плаває князенко, каже третя. Старша каже: коли б мене той Бог узяв, то я б йому дала три колоски, що мав би він зі мною хліба на цілу державу. А коли б мене, каже друга, цей князь узяв, я б йому за три вечори нашила одежі на все його військо. А коли б мене, каже наймолодша, той князенко узяв, то я б йому трьох синів золотими кучериками народила б. Почув це князенко, підплив човником та й каже: здорові були, дівчата, Боже поможи. Дай Боже й тобі здоров'ячка. А де ви тут, дівчата, живете, що прийшли сюди сорочки прати? А там, кажуть, ми живемо, де зима з літом зустрічається. Як це ж так? Та так, зима ковзається, а літо котиться. Приїхав князенко додому, сів та й думає: де ж це зима з літом зустрічається? Поїду пошукаю. Осідлав коня та й поїхав. Їде та їде, коли дивиться, аж під крайньою хатою стоїть віз і сани стоять. Оце ж то, бачиш, і є зима з літом, думає. Зайшов він в ту хату, роздоровкався та й питає: а що, дядьку, де твої дочки? Я приїхав до тебе сватати. Де ж таки, щоб князь та приїхав моїх дочок сватати? Це ви, каже, з мене смієтеся. Ні, покажи, покажи своїх дочок. Ось, каже, дві на лаві, та ще одна на печі. Ота, каже князенко, буде моя. Узяв її із собою, привіз додому, зараз і повінчалися. От незабаром треба йому об'їжджати своє князівство. Каже бабі, що в нього служила: дивись, щоб ти мені догледіла дружину мою. Та й поїхав. От по якомусь часі народжує молода княгиня трьох князічів із золотими кучериками. Прийшла та баба та й каже: княжий закон такий, що коли княгиня народжує перший раз, їй зав'язують очі.
Молода княгиня дала собі очі зав'язати і не бачила, що баба відібрала в неї трьох золотокучерявців. Укинула їх у порожню криницю, а їй підкинула собачку, жабу та левенятко. Повертається князенко, а та баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, приведу із золотими кучериками, а сама привела одного песинського, другого левинського, а третього жабинського. Збирає князенко усіх своїх боярів і радяться вони, що зробити молодій княгині за таких синів. Один каже: зарубаймо, другий – повісьмо, а третій – ні, заб'ємо її в смоляну бочку та й пустимо на воду. От вони взяли, зробили смоляну бочку, поклали її туди з синами, забили денце та й пустили бочку на море. А три малі княжичі блукають попід землею, матір свою шукають, золотими кучериками в темряві собі присвічують. От та княгиня плавала по морю стільки там днів, то Левинський виголодався і зворушився, а далі оперся ногами в дно, воно й вискочило. Повилазили всі на берег, що його робити? Давай вони будувати собі світлиці. І через море Песинський, Левинський та Жабинський зробили міст скляний, аж у їхнє королівство. Їдуть чумаки, та молода княгиня і просить їх до себе. Заїдьте, чумаченьки, до мене наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Заїхали ті чумаки, вона їх нагодувала, напоїла та й каже: їдьте цим мостом куди треба, вам ніякої пригоди не буде. Поїхали вони через той міст, а Песинський і біжить за ними віддалік. Стрічає тих чумаків князенко й питається: Ви, браття, далеко бували? Яке диво видали? Скажіть і мені. Е, кажуть, ми бачили диво. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова. А в тієї вдови та три сини, один Песинський, другий Левинський, а третій Жабинський. Оце вони зробили міст аж сюди. То, певно, моя жінка, думає князенко. Виходить його баба-послужанка та й каже: Князенку, десь та не десь така яблуня є, срібне яблучко, золоте яблучко. Як удариться яблучко в яблучко, то так, як в органи грають.
Той собачка це вислухав, та як побіжить, викопав ту яблуньку, приніс додому та й посадив коло вікна. Приїхав князенко туди, аж нема яблуньки, збрехала баба. Їдуть знову чумаки. Та княгиня і запросить їх до себе. Зайдіть, каже, чумаченьки, до мене наїстись і напитись, і на моє диво подивитись. А хто питатиме, то й людям розкажете. Наїлись вони, напились і поїхали через той міст. А собачка за ними побіг. Стрічає тих чумаків князенко. Ви, братця, далеко бували, яке диво ви дали, скажіть і мені. Е, кажуть, ми бачили диво, вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини, один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський. Золота яблунька біля віконця росте, золоте яблучко, срібне яблучко. Як ударить яблучко в яблучко, то так, як органи грають. Вийшла баба послужанка та й каже: Князенку, десь та не десь, та такий кабан є, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, а за ним дощ мочить, позад нього жнеться, в копи кладеться і готове в клуню везеться. Собачка почув, побіг до свого брата Левинського, пішли, піймали того кабана та привели додому. Поїхав князенко, нема кабана, збрехала баба. Коли це знову їдуть чумаки, молода княгиня їх і просить: Заїдьте, чумаченьки, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям похвалитесь. Вони заїхали, наїлись, напились, проводжає вона. Як поїдете цим мостом, каже, то вам ніякої пригоди не буде, і доїдете туди, куди вам треба. Їдуть вони, а собачка за ними біжить, стрічає цих чумаків князенко. А що, каже, братця, ви далеко бували, яке диво ви дали, скажіть і мені. Е, кажуть, ми бачили диво, ще такого дива ніхто не бачив. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини, один Песинський, другий Левинський, а третій Жабинський.
Золота яблунька біля віконця росте. Срібне яблучко, золоте яблучко. Як ударить яблучко в яблучко, то так ніби органи грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться, і в копи кладеться, і готове в клуню везеться. Там, кажуть, так багато скирт стоїть, скільки ми по світу їздили, а ще не бачили так багато хліба, як там. Виходить з хати баба-послужанка та й каже: Князенку, десь та не десь, та така криничка є, а в тій криничці три княжичі з золотими кучериками. Якби ви, князенку, поїхали, та й собі їх дістали. Той собачка почув, побіг додому, забрав своїх братів та й побігли до криниці. Прибігають, сів Жабинський під лядою, а Песинський і Левинський зробили яблучко з льоду та й котять один одному. От вискакують з криниці три хлопчики. Тілом білі, личком рум'яненькі і золоті кучерики в'ються. А Жабинський ляп та й зачинив ляду. Ті хлопці й зосталися. Побрали вони їх за руки та й повели до матері. Приводять додому, а княгиня, як побачила, зразу пізнала своїх золотокучерявців. Пригорнула їх до себе, мало не плаче, та за все Богові дякує. Поїхав князенко, уже не застав їх. Обдурила проклята баба. Їдуть чумаки знову. Та княгиня їм і каже: Заїдьте до мене, чумаченьки, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям розкажете. Наїлись вони, напились та й поїхали через той міст. Аж зустрічає тих чумаків князенко та й питає: Ви, братця, далеко бували, яке диво ви дали, скажіть і мені. Е, кажуть, ми бачили диво предиво, скільки не їздили, скільки не ходили, а ще такого дива ніде не бачили. Вгору від Лебедина та поставила світлицю вдова, а в тієї вдови та три сини: один Песинський, другий Левинський, а третій Жабинський. А коло хати стоїть яблунька.
Срібне яблучко, золоте яблучко. Як ударить яблучко в яблучко, то так, ніби органи грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, готове в клуню возять. Привели від криниченьки трьох золотокучерявців, тілом біленьких, а личком рум'яненьких. Ох, каже князенко, це ж моя жінка. Виходить баба, а він до неї. Звідки б ти, бабо, знала про тих золотокучерявців, якби ти їх не ховала в криницю, а песинських, жабинських та левинських моїй жінці не попідкидала? Бачить вража баба, що вже не обдурить його, та й призналася. Загадав тоді князенко, щоб прив'язали її до коня та й пустили в поле. А сам поїхав через той міст до своєї жінки та й перепросив її уклінно. От вона подумала, подумала, пробачила йому, та так і живуть собі щасливо зі своїми синами золотокучерявцями. А Песинський, Жабинський та Левинський купаються в щасті разом із ними. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.